Слава Україні! Всечесні отці, шановне керівництво школи, дорогі діти, батьки, педагоги. Мені за честь сьогодні вдруге вже вітати всіх дітей і вчителів з святом першого дзвоника. Це направду велике свято, велике свято для всіх освітян. Я хочу щиро, діти, вам, вам побажати бути чемними, бути слухняними і набиратись максимум знань, ті, які вам приносять ваші педагоги. А педагогам хочу подякувати за терпимість і хотів би попросити вас не бути надто строгими до дітей, тому що е, у вас буде нелегкий шлях дев'ять, твердих дев'ять місяців терпіти дітей, але вони класні. Тому я хочу всіх привітати з святом, я хочу побажати вам миру. На жаль, ми сьогодні розпочали ваше свято невчасно через події, які відбуваються. Я би хотів, щоб це був останній раз, коли ви це почули. На жаль, ми розуміємо, що цього не буде, але хотілося, щоб в цьому році це все закінчилося. Миру нам всім, добра, діточки, вам максимум знань, максимум. Це ваші найкращі роки, де ви маєте можливість безтурботно жити, відпочивати в школі. Бо у випускників останній рік самого крас-, самого кращого, самого спокійного життя. Через рік у вас почнуться зовсім інші проблеми, зовсім інші клопоти. Ви будете самостійними, але це буде доволі складно. Тому я вам бажаю гарно сьогодні відсвяткувати і в добру дорогу з хорошими знаннями. Слава Ісусу Христу!